Оцей прильот по штабу Пушиліна в Донецьку. У мене є підстави вважати, що все іще краще, ніж здається. Але про це я буду говорити трошки пізніше, бо нині у нас День українського прапора. Отже, про наш найкрасивіший у світі прапор. Справді, це сполучення кольорів просто розкішне. Придивіться і ще раз це усвідомте. Бог римує співпадіннями. І е, День українського прапору, а нас, московити, зараз всіх називають бандерівцями. І ті, хто навіть не вважав себе бандерівцем, вас уже так назвали. Вас уже поставили на цю поличку. Ви уже всі бандерівці, браття і сестри, навіть ті з вас, хто мельниківці. І е, Бандера – це національний символ. Він став національним символом ще в тридцятих роках завдяки своїй промові на суді. Він справді працював українським прапором. Він сидів в тюрмі в польській, він сидів в німецькому концтаборі, він був в еміграції. І він сам не планував і не міг брати участь в бойових діях безпосередньо в багатьох, але виконувати функцію національного прапора, національного символа і не згрішити – це надзвичайно важке завдання. Це завдання часто буває більш важким, ніж завдання рядового бійця, бойовика. Так ось прізвище Бандери, Бандера означає прапор кількома кельтськими мовами. Бандера. Це і прапор, і одночасно це невелике військове з'єднання Бандера. Ну, на зразок того, що от хоругва – це прапор, і хоругва – це зазвичай невеликий відділ кавалерії. Так само і Бандера. Бандера і прапор, Бандера і е, невеликий відділ. Звідки е, це взялося? Взагалі, звідки взялося це слово? Е, від слова «банда». Свого часу ромеї провели чергову, тобто Візантійська імперія провела чергову військову реформу. Вони вдавалися до, до реформи ще в шостому, сьомому, в десятому столітті. Вони провели військову реформу, і армія була поділена на турми, друнги і банди. За е, принципом е, шикування на полі бою і за територіальним принципом комплектації. Звідти, от саме з ромейської, тобто з грецької мови, слово «банда» потім розпоширилося і на Італію, і далі на Іспанію, і далі ми, це одне з наших улюблених слів, і українці важко гуртуються в якісь філософські гурти, гуртки, але легко гуртуються в банди. І ми любимо це слово, ми любимо це слово. Взагалі ромеї дуже цікаво.
У ромеїв була своя, свої медичні сили. Між іншим, коли і йшли в наступ армія ромеїв, то на відстані двох пострілів з луку за ними йшли кінні санітари, які підбирали поранених на полі бою і стабілізували і евакуювали в тил. Ці санітари поля бою називалися депутатами. Цікаво, що вони були депутати. І от все це у ромеїв було вже в дев'ятому столітті, браті і сестри. У нас медична служба в Збройних силах України не налагоджена по нинішній день. Командування медичних сил іще далеко не доросло до того, що було у ромеїв тисячу років тому. Я підозрюю, що іще тисячу років потрібно для того, щоб командування медичних сил вийшло на бодай який-небудь рівень. Його легше поміняти. От легше поміняти. Яну Зінкевич з госпітальєрів поставити командувачкою медичних сил, і одразу буде порядок, і одразу поранені будуть нормально евакуюватися, одразу техніка буде доходити до передової, медична, і все у нас буде добре. Чому такі, таке просте кадрове рішення не приймається, я не знаю. Але я відволікся занадто на ромеїв, на медичні сили, це моя улюблена тема. Браті і сестри, у мене до вас прохання. Ви, на жаль, і ми, і ми всі, на жаль, черпаємо зараз дуже багато часто доволі розумних програм навчального характеру, наукового, популяризуючого характеру, мистецького з Ютубу, і це московицький продукт. Це дуже погано. Треба просувати український продукт, який є часто більш якісним, ніж московицький, але його менше знають, у нього менше споживача. Це треба просувати. Зокрема, ми створюємо такий продукт культурологічний, дуже важливий і філософський на Неоплатонівській академії. І нам потрібна допомога для просування в Гуглі цієї Неоплатонівської академії, тому прохання. От я зараз зачитаю, тому що сам я не здатен опанувати оцієї механіки Гугла. І от мені пишуть тут, що під відео в описі та в закріпленому коментарі є посилання на відгуки в Facebook та в Google. Виявляється. Так от, прохання, щоб ви перейшли за цими посиланнями і залишили відгук про Неоплатонівську академію в Google та у Фейсбуці. Треба написати розлогі коментарі та різні, і вони мають бути різні для Фейсбуку і для Google. Ви заодно змушені будете поцікавитися тим, що там є на Неоплатонівській академії. Поцікавтеся, будь ласка, там зараз буде стрімке розширення контенту. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що війни виграються не тільки американською зброєю, вони ще виграються і високим рівнем української культури, і це так само треба впроваджувати.
І ми будемо дуже вдячні вам за цю допомогу. Так ось, прильот по штабу Пушиліна. Він, на жаль, врятувався, не був там присутній, але намір вбити його був. Хто це здійснив, цей намір? Хто здійснив цей замах? Хто хотів його поцілити? Відсотків дев'яносто, що це не українські Збройні сили. Відсотків дев'яносто те, що стріляли самі московити. Пам'ятаєте, і вчора, і позавчора я казав вам, що в Донецьку будуть гучні вбивства, будуть вибухи, багато хто постраждає. Це продовження Гіркінгейту, цієї недолугої, неоковирної спроби почати воєнний переговор, переворот в Ерефії. Був залучений Гіркін, я розповідав вам, що був по дотичній там якось в якості ідеолога майбутнього е, ображений Дугін, е, дотичний, і ще деякі люди пов'язані з головним управлінням, е, з головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Російської Федерації. В тому числі були залучені і певні е, донецькі товариші. Замах на Дугіна відбувся зараз із смерті дочки Дугіна, яка випадково потрапила під роздачу замість свого батька. Вони влаштовують в Москві шоу, але прибирати далі вони планують і уже це здійснюють. Треба прибрати Пушиліна, треба прибрати іще ряд людей. Це Еф Ес Бе розправляється з людьми ГРУ. Мені здається, це дуже непогано. Це перші зародки громадянської війни, там внутрішньої війни, яка буде вестися не різними групами ванюшек, вона буде вестися, простих ванюшек, вона буде вестися і спонукатися саме різними групами в спецушній військовій політичній еліті, і все це дуже добре. Це дуже добре, це треба вітати, це треба підтримувати, і коли там все розгориться, ми маємо допомагати кожній зі сторін. Нехай зжируть одна одну. Якщо так піде далі, то дуже скоро нашим основним помічником будуть уже не Сполучені Штати, а Ерефія. Вже незабаром ГУР і Еф Ес Бе будуть бігати до Буданова, може прямо в офіс, до Єрмака, з проханнями допомогти їм знищувати одне одного, якось боротися одне проти одного. Це буде просто чудово, ми маємо бути готові, ми маємо до цього йти і знати, що оце воно починається, і я був перший, хто вам про це сказав. Запам'ятайте цей день і цю хвилину.
Вся гра, вся вистава, весь цирк тільки починається. Це нагадує мені старий московський анекдот, що його розказав мені Борисович, він його любить. Дзвінок в мусарню: алло, примите сообщение, сегодня вечером в восемнадцать часов в Марьиной роще состоится вооруженная стрелка двух бандформирований. Сынок, твои конкуренты позвонили еще полчаса назад. Те саме буде у нас. Вони всі будуть дзвонити в ГУР, або в ес бе у, або в ес ес о і заявляти одне на одне. З одними московитами ліквідувати інших московитів якось воно зручніше, приємніше. Нема всіх цих цивілізованих умовностей. Там можна буде розвернутися. Зараз наш головний союзник американці, і все дають дуже багато зброї, і дякуємо, але, по-перше, все, ну от все-таки якось все занадто гуманно з одного боку, а з другого боку ми весь час очікуємо, а коли ж вони повернуться до нас спиною. Давайте не будемо забувати, що десь року до, буквально до дві тисячі дев'ятнадцятого американці відігравали не дуже добру роль в історії України. Так от починаю з початку двадцятого століття і буквально до кінця каденції Трампа. Це була не дуже добра роль в історії України. Згадаємо, як американці підтримували радянську владу в двадцятих і тридцятих роках. Величезна кількість американських інженерів, техніків, фірм будували радянську промисловість на кістках українців. Згадаємо ленд-ліз. Ми почали завалювати ленд-лізом Радянський Союз. Оцей людоїдський режим для того, щоб він воював з німцями, і не припинили ленд-ліз в сорок четвертому році. Замість того, щоб припинити його, щоб <clears throat> оце от протистояння між Німеччиною і Радянським Союзом продовжувалося якомога довше, вони до сорок п'ятого року і ще навіть пізніше годували совіти. Потім під час ядерного протистояння було зовсім не все однозначним. На жаль, вони все ще сприймали Ерефію як суттєвий чинник, який в перспективі може бути їхнім союзником. Вони врятували Ерефію від повного розвалу на початку дев'яностих, вони влаштовували з ними перезавантаження, вони роззброювали Україну. Американці роззброювали Україну всі дев'яності, початок двохтисячних років і вивозили ядерну зброю навіть не собі. Вони віддавали це московитам. Розумієте, що вони озброювали московитів і роззброювали нас.
Їй Богу, в дев'яності і на початку двохтисячних політиці Сполучених Штатів і НАТО потрібно було протистояти. Потрібно було протест, е, протестувати, потрібно було вести політику всупереч їм. Навіть вторгнення в Грузію в дві тисячі восьмому році, друге вторгнення, масштабне вторгнення в Грузію, їх нічому не навчило. Пам'ятаємо, як Обама влаштовував перезавантаження стосунків, як навіть після того, як вони відтяпали у нас Крим і частину Донбасу, нам не давали зброї, Обама не давав зброї, допомога була мінімальною. Навіть зовнішньополітична допомога була вкрай млявою. Вони все ще сподівалися далі налагоджувати стосунки і з Ерефією. І тільки завдяки Путіну, нашому Путіну, тільки завдяки Путіну, який показав американцям, що московити справді вороги, що їх таки треба вгамовувати, їм таки потрібно протистояти. Це не заслуга американців, це заслуга Путіна. Показав себе такою потворою, що навіть добрим, гуманним, толерантним американцям не лишалося інакшого вибору, ніж насичувати нас озброєннями. Я боюся повторення ситуації Корейської війни. Пам'ятаєте, Корейська війна, американці допомагають Південній Кореї, Совіти допомагають Північній Кореї. Так от, ця допомога, військова допомога американців припинилася практично в той самий день, коли помер Сталін. І тому Корея розділена, тому Південна Корея з американцями не добили Північну. Про це мені нагадав наш Ігор Гребець. І от може статися так само, що в день смерті Путіна американська допомога припиниться. Я цього боюсь, сподіваюся, що цього не буде, що американці винесли багато уроків, що вони вже дуже багато для нас зробили, їм буде шкода не зробити для нас іще більше. Але все ж таки таке можливо. Але повернемося до московитів. Отже, поїздка, спроба поїздки Гіркіна на Донбас з поголеними вусами, з документами прикриття, які він мав від головного розвідувального управління, призвела уже до замаху на Дугіна і до замаху на Пушиліна. Я не знаю, скільки проживе сам Гіркін, але знаю, що цих замахів буде іще більше, і боротьба всередині спецушної еліти в Ерефії буде тільки наростати. Це чудово, браті і сестри. Я насолоджуюся процесом. Ну і ще два слова перед двадцять четвертим і двадцять четвертим День Незалежності. Розумієте, що таке війна? Просто маєте це розуміти. І це вас втішить. Війна – це боротьба нашого бардака проти їхнього хаосу. Коли занурюєшся в війська, ти бачиш на фронті такий бардак, просто не можеш зрозуміти, що відбувається, чому і навіщо. Просто страшно. Втішає те, що там хаос іще більше, ніж у нас.
І це, я думаю, притаманно майже кожній війні, а особливо тій, яку ми зараз ведемо. І тому не треба аж надто панікувати. Це неприємно, бардак треба долати, але так, щоб аж надто панікувати, не потрібно. Для чого я це кажу? Це в зв'язку з цими всіма страхами, які ми маємо на День Незалежності, що от вони зараз по нам вистрілять всі ракети, які у нас є, все зруйнують, всю інфраструктуру, всіх уб'ють в тилу і так далі. Це вони бояться іще більше. Розумієте, що це наш страх проти їхньої паніки, наші побоювання проти їхньої паніки. Ми вже звикли, а вони ні. Ви просто собі не уявляєте, наскільки панічні настрої в прикордонних районах, в їхніх збройних силах на окупованих територіях і навіть в Придністров'ї. Це просто паніка. Вони страшенно бояться, що двадцять четвертого українські збройні сили завдадуть такий удар, що це буде щось страшне. Хай бояться, хай вони звикають боятися українців. Українці вже є чимось середнім в уявленні звичайного московита між світовим злом євреями і місцевим злом чеченцями. Я думаю, що ми маємо перевершити і чеченців, і євреїв в тому жасі, який ми вселяємо в їхні серця. Далі буде. На цьому вам моє щире, ласкаве, полум'яне амінь. І не забувайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.